Вітаю слухачів подкасту «Трохи легше». З вами Аня Коваленко, і сьогодні поговоримо про те, як визначити рівень щастя. З чого воно складається? Щасливим можна бути довготривало або лише в моменті. Стільки питань навколо простого слова «щастя». Поляки, правда, зробили його складнішим у вимові, бо, мені здається, точніше бачили суть. Щенще – щастя. Це складно і, на жаль, неможливо стати щасливим просто тому, що дуже сильно цього хочеш. Сьогодні розглянемо, що насправді означає бути щасливим, як зрозуміти, наскільки ми щасливі тут і зараз, що насправді впливає на наш рівень щастя. Спойлер – не гроші і не нова автівка. Засновник позитивної психології Мартін Селігман досліджував ці питання не один рік і випустив книгу «Автентичне щастя». На ній і засновано цей випуск. Я проковтнула книгу із захопленням, а тепер хочу порефлексувати разом з вами над найцікавішими уривками, тож готуйтеся ловити інсайти. А щоб поринути в тему глибше, можете пройти тест на загальний рівень щастя від дослідників за першим посиланням в описі. Можете зупинитися та зробити це зараз або після прослуховування. В будь-якому разі, якщо ви готові, то поїхали. Про що ви думаєте, коли чуєте, що хтось щасливий? Що людина щаслива прямо зараз, в моменті, чи щаслива в цілому? Який опис має більш ймовірний вигляд? Щастя у моменті точно знайоме більшій кількості людей, порівняно з ідеєю довготривалого щастя. Відчувати задоволення від зустрічі з другом, смачної страви, красивої подорожі чи успішного проекту здається простішим, ніж утримувати цей рівень щастя на постійній основі. Але давайте відверто, ми всі хотіли би відчувати позитивні емоції не тільки в короткі приємні моменти, а щодня. Тому невпинно шукаємо довготривалого щастя у збільшенні доходу, зміні місця проживання, стосунках. А чи залежить щастя від інстаграм-оселі, грошей чи кохання? Щоб відповісти на це питання, звернуся до формули довготривалого щастя від Селігмана. Вона має три складники. Перший – індивідуальні вроджені характеристики, що показують, наскільки ми взагалі здатні бути щасливими. Так-так, передумовленість до щастя наслідується генетично. Другий чинник – обставини, умови нашого життя, як от гроші, стосунки, здоров'я, оточення. І третій – воля. Це думки і судження, які ми контролюємо. Розглянемо ці пункти по черзі. Ми всі маємо схильність до певного рівня щастя і постійно повертаємося до нього, навіть коли відбувається щось екстраординарне. Уявіть, що ваш природний рівень щастя 5 з 10. Якщо ви отримаєте неочікуване підвищення і вам вдвічі збільшують зарплату, на якийсь час рівень щастя підніметься, наприклад, до 8, але згодом плавно повернеться до початкової п'ятірки.
Ця вроджена величина, як магніт, постійно тягнутиме ваш емоційний стан до знайомого показника. Наука це підтверджує. Систематичне дослідження 22 людей, які виграли в лотерею, показало, що з часом вони повернулися до свого вродженого рівня щастя. Тобто навіть захмарний обсяг грошей не забезпечує вам щастя до кінця життя. З плюсів це працює і в зворотну сторону. Якщо людина переживає горе і рівень щастя різко падає, то фраза «час лікує» має сенс, бо згодом стан повертається до базового рівня. Таке звикання навіть до дуже яскравих подій також пояснює ефект гедоністичної адаптації. Я почула про нього ще декілька років тому, співставила зі своїм досвідом і усвідомила, як сильно він впливає на життя. У дитинстві я затято сперечалася з дорослими, які казали «ти завжди хотітимеш більше». Я в це не вірила, але зрештою для мене це виявилося правдою. По суті, дорослі коротко пояснювали суть гедоністичної адаптації. Нам здається, що жити стане краще, коли ми переїдемо в ту красиву квартиру або купимо цю чудову машину. Здійснивши бажання, ми починаємо мріяти про дорожчу машину або переїзд в іншу країну. Для щастя ніби завжди чогось бракує. І що більше ми накопичуємо статків і досягнень, то більше зростають наші очікування від себе і оточення. Прямий переклад цього феномену – гедоністична бігова доріжка. Нам потрібно постійно бігти, тобто працювати і отримувати все більше, аби залишатись на місці, утримувати рівень щастя хоча б незмінним. Безумовно, з нескінченними прагненнями можна працювати, та це тема окремого випуску. Ще трохи фактів про щастя. Менш ніж за 3 місяці значні зміни в доході, звільнення або підвищення вже не впливають на довготривалий рівень щастя. Зростання реального доходу в розвинених країнах протягом останнього сторіччя не підвищило рівень задоволеності життям. І навіть об'єктивне фізичне здоров'я дуже мало корелює з відчуттям щастя. Довготривале відчуття щастя стримують його природний рівень, генетично успадкований, та схильність до гедоністичної адаптації. Розумію, на цьому етапі може виникнути внутрішній супротив. Як це так? Речі, яких я так прагну, не зроблять мене щасливою? Це не остання думка, що застане вас сьогодні зненацька. Та відповіді також будуть, тож рухаємося до другого складника формули щастя. І це обставини. Гарна новина, деякі з обставин дійсно можуть зробити вас щасливішими. Погана, змінювати обставини зазвичай непрактично і дорого. Я перелічу основні життєві обставини і їхній вплив на наше життя. Перше – це гроші, про які я вже згадувала. Їхнє збільшення чи зменшення точно впливає на нас короткотерміново, але в довгій перспективі позитивного зв'язку між кількістю грошей і щастям не встановили, окрім ситуацій, де статок покриває базові потреби. Збільшення доходу, яке дозволяє вийти за межі бідності, приносить щастя, але люди, які мають житло, роботу, доступ до якісної медицини, не стануть довготривало щасливішими при збільшенні статку. Тож незадоволення доходами життям загалом непозбіжне, якщо ви цінуєте гроші більше за інші життєві цілі. Стан здоров'я також не є запорукою щастя. У момент, коли людина дізнається про хворобу або одужує, емоції беруть гору, але в довгій перспективі ми всі здатні адаптуватися до стану здоров'я і щастя уже не залежатиме від нього. Не впливає напряму на рівень щастя і клімат.
Ми достатньо швидко адаптуємося до гарної погоди і потім не помічаємо її. Так само ми звикаємо до похмурих днів, які перестають псувати настрій. Інша річ – це стосунки і соціальне життя. Одружені люди або люди з широким соціальним колом дійсно статистично щасливіші, але прямого причинно-наслідкового зв'язку так і не виявили. Причиною такої кореляції може бути і те, що екстраверти з генетично високим рівнем щастя просто легко заводять друзів, або подружні пари, які генетично більш щасливі, через це довше залишаються у стосунках. Сильніше, ніж стосунки, на рівень щастя впливає лише духовність. Дослідники припускають, що релігія дарує глибоку надію на світле майбутнє, чим роззброює зневіру і погані думки. Сумарно ці чинники складають всього лише від 8 до 15% від загального рівню щастя, тож оперувати лише ними, щоб покращити життя, немає сенсу. Перейдемо до останньої складової формули щастя – це воля або думки і судження, що під вашим прямим контролем. Ось тут і лежить відповідь на питання, як же ефективно вплинути на свій загальний рівень щастя. Селігман ділить цей пункт на три складові – позитивні емоції про минуле, майбутнє і теперішнє. Так, все насправді настільки просто. Наш довготривалий рівень щастя може змінити і змінює наше ставлення до подій у минулому, до сприйняття життя тут і зараз, і наскільки перспективним або безрадісним ми бачимо своє майбутнє. Почнемо з минулого. Спектр емоцій, що з ним пов'язані, варіюється від задоволеності і гордості до печалі і мстивого гніву. Щасливі чи сумні спогади – це суто ваш вибір. Якщо ви вірите, що минуле визначає майбутнє, то пасивно приймаєте своє існування і не намагаєтесь активно змінювати його напрямок. Майбутнє насправді визначаєте ви тут і зараз. Минуле на нього впливає дуже опосередковано. Недостатня насолода хорошими подіями і надмірний акцент на поганих – це причини, які підривають наш спокій і задоволеність життям. Є два способи, що допомагають формувати позитивні згадки про минуле. Це практика вдячності, англійською gratitude, що посилює цінність і насолоду від хороших подій, а також прощення forgiveness, яке послаблює вплив поганих подій і, як каже Селігман, навіть може перетворити погані спогади на нейтральні або позитивні. Коли я знайомилася з концепцією вдячності, зрозуміла, що насправді часто не визначаю належним чином позитивні події у житті, а віддячити завжди є за що. І це прямо впливає на рівень щастя. Найпростіша вправа перед сном або одразу після пробудження згадати хоча б одну річ, за яку ви вдячні собі або світу за останню добу. Можна не обмежуватися і назвати більше однієї, але починаємо завжди з малих кроків. Як приклад, подякуйте за власну рішучість, за приємну погоду, за чудову бесіду або за гарне самопочуття. Прощати набагато складніше, ніж дякувати. Та важливо розуміти, який тягар болю і образи ви несете з минулого, якщо плекаєте негативні спогади. Якщо ви відчуваєте, що це щось, над чим варто попрацювати, то залишу в описі посилання на п'ятикроковий метод REACH. Дослідження 259 учасників, що його застосували, довели, що такий підхід дійсно дозволяє простити, відпустити минуле і зменшує рівень злості, стресу, додає оптимізму і поліпшує стан здоров'я. Тепер про майбутнє. Ми можемо дивитися вперед з вірою, надією і оптимізмом, або ж сумніватися і поринати в негатив. Думаю, не варто довго пояснювати, чому зневіра у майбутньому робить нас нещасними. Тому одразу перейду до дієвого методу, що допомагає змінити власний погляд на подальше життя. І це перемовини з собою. Коли думаєте, що все пропало і нічого не вийде, ви чуєте голос внутрішнього критика. Поговоріть з ним. Є три підходи. Перше – це зібрати докази. Ставте собі питання як детектив. Які є підтвердження, що я не зможу це зробити? Або що я приречена на невдачу? Часто реальність буде на вашому боці, бо переконливих доказів ви не знайдете. Другий підхід – це знайти альтернативні варіанти вашого переконання. Майже не існує таких подій, до яких призвела лише одна причина. Якщо вам відмовили у підвищенні, це може бути не тільки або взагалі не через вашу погану роботу, можливо, через нестабільність у компанії, недосвідченість менеджера, збій у процесі тощо. Мозок схильний обирати найгірший з варіантів, але знову ж таки, чи є докази, що проблема саме у вас? Спитайте себе, чи існує менш деструктивний спосіб подивитися на цю проблему. Іноді відповідь не втішає. Наприклад, вас не підвищують, бо ви дійсно недостатньо компетентні. Врятувати від зневіри може декатастрофізація ситуації, або, простіше кажучи, розуміння, що все не так страшно. Дайте собі відповіді, які наслідки цієї проблеми, наскільки ймовірний найгірший сценарій. Ви можете зрозуміти, що саме контролюєте і що здатні змінити. Навіть ваше ставлення до ситуації – це вже велика частина роботи. Перейдемо до останнього часового виміру – щастя у теперішньому часі. Це суміш вашого сприйняття щастя в минулому і в майбутньому. Я вже розповідала в Інстаграм про, на мою думку, геніальне розподілення відчуття щастя на задоволення і насолоду. Селігман зазначає, що задоволення має сильні сенсорні і емоційні відчуття, наприклад, з'їсти смачну страву, обійняти кохану людину, купити омріяний костюм. А насолоду дарує приємна діяльність, яка може не викликати таких самих почуттів і емоцій. Насправді вона може взагалі не викликати жодних сильних емоцій. Це явище відомо під назвою стан потоку. Така активність поглинає нас повністю, ми навіть втрачаємо лік часу. Це може бути глибока якісна бесіда, читання гарної книги, танець, спорт, тобто будь-що, що задіє одночасно наші таланти і сильні сторони. Насолода триває довше, ніж задоволення, і потребує набагато більше ресурсів. Попри те, що стан потоку супроводжує не схожі між собою діяльності, від спокійного читання до активного тренування, описання насолоди від процесу однакове, а саме, діяльність кидає вам виклик і потребує використання ваших сильних навичок. Ви концентруєтеся на процесі. В процесі не існує однієї чіткої мети. Ви отримуєте миттєвий зворотний зв'язок. Відчуваєте глибоке занурення у справу. Є відчуття контролю, втрачається самоусвідомлення і час ніби завмирає.
Зверніть увагу, тут немає ні слова про позитивні емоції. Опитувані їх іноді відзначали, але вже в ретроспективі. В моменті вони їх не відчували. Який висновок? Максимізація справ, що приносять насолоду, це ключ до довготривалого відчуття щастя. Звичайно, у комплексі з роботою з думками про минуле і майбутнє, але основа – це можливість максимально використовувати свої сильні сторони і таланти. Успіх напряму залежить від того, чи здатні ми переживати стан потоку. До прикладу, проводили дослідження на двох групах підлітків. Перші були захоплені різними хобі, активними у спорті, їм було легко спілкуватися і їхні результати в навчанні вражали. Друга група підлітків обирала за розвагу походи в торгівельно-розважальний центр чи скролінг стрічок соцмереж. Очевидно, що у першої групи був набагато вищий рівень потоку. Він допомагав досягти кращих результатів майже в усьому. Селігман називає потік станом, який створює психологічний капітал, що можна використати в наступні роки. Довготривале щастя – це набір насолоди замість задоволення. Втім, ми частіше віддаємо перевагу саме другому. Наприклад, замість читання гарної книги обираємо щось невимушене на Netflix. Хоча дослідження однозначні. Усереднений настрій під час перегляду комедії по телебаченню – це легка депресія. Вибрати легке задоволення простіше і, здається, приємніше, але в перспективі це матиме не дуже класні наслідки. Я згадувала, що сперечалася з дорослими щодо фрази «ти завжди хотітимеш більше». Так само я не погоджувалася з народною мудрістю «щастя за гроші не купиш», яка теж виявилася правдою, і це доводить наука. Але, на мою думку, за гроші можна купити безліч можливостей створювати стан потоку і, як наслідок, ставати щасливіше. Безумовно, філософи і психологи посперечаються зі мною, бо усе, що нам треба для потоку, у нас зазвичай вже є. Ми просто маємо вміло користуватися можливостями. Але переважна більшість з нас не познали дзен і не навчилися якісно контролювати свої бажання. Наше життя – це суцільна реклама і спроба захопити нашу увагу. Тому якщо ми вже хочемо витратити гроші, то нехай це хоча б принесе потенційну користь. Ми можемо купити книжки в твердій обкладинці, щоб занурюватись у них щовечора, придбати екіпірування для заняття улюбленим видом спорту, або ж музичний інструмент, за яким час буде сповільнюватись. Тож, якщо ви хочете серйозно взятись за питання власного щастя, беріть до уваги, що 50% уже передумовлені генетично, 15% складають обставини, що змінити вкрай важко, а 35% – це ваша задоволеність минулим, позитивне прагнення до майбутнього і насолода або стан потоку в теперішньому. Вираження ваших сильних сторін і талантів – це і є потік. Як бути, якщо ви їх не знаєте? Це питання окремого подкасту. Напишіть в коментарях або мені в інстаграм, чи цікавить ця тема далі. Як завжди, буду рада вашому зворотному зв'язку в коментарях. Обіймаю і до наступної зустрічі.